Всім добрий ранок. На годиннику восьма двадцять, а це значить, що я йду вже до вокзалу. Прокинулась я сьогодні о п'ятій тридцять і почуваю себе нормально, спавши при цьому чотири з половиною години. Nice!
Їхали ми на поїзді десь чотири години.
Ми вже майже приїхали. От ми йдемо, видно гори просто неймовірно, красота. Вже заселяємося, зараз буде рум-тур. Номер такий невеличкий, скромненький, але мені подобається. От е, ліжечко, тут можна собі заварити зранку каву, чайочок, навіть не встаючи з ліжка, дуже класно, дуже зручно, мені подобається. Телевізор, шафа доволі таки вмістка, столик, стульчик. Ну, а тут ванна кімната.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
В самому готелі є кімната з більярдом. Вона відкрита цілодобово, і я хочу сказати, що тут справжня чіл-зона. Крім столу для гри, тут ще є диванчики та телевізор. Тут ще є міні-спа з приколами типу джакузі та соляна печера, але ми не встигли туди потрапити. Ось такий у мене вид з вікна.
На смак як цикорій. Я туди навіть цукор поклала, але це дивно.
Ми тим часом вирішили прогулятись по головній вулиці міста, а назва цієї вулиці Крупувки. По дорозі ми зайшли в такий прикольний магазин з лего-чоловічками. Їх тут просто тьма тьмуща. Я навіть не підозрювала, що подібне взагалі існує. Тут я взяла собі смачну булочку і мало не навернулась. На головній вулиці було занадто багато людей, схоже, ми приїхали в самий сезон відпочинку. Тут ми зайшли в торговий центр, і я захотіла виграти іграшку.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Потім ми зайшли в магазин з різними камінчиками. Показую вам асортимент. Біля кожної прикраси лежить записка, з якого каменю була ця прикраса зроблена і які властивості у цього каменю. Мені дуже сподобався оцей великий камінець, я не могла відірвати від нього погляду. Ціна його біля трьох тисяч злотих. До речі, гляньте, яку милу каблучку з рожевого кварцу мені подарували. Тим часом ми шукали місце, щоб поїсти, і знайшли велике кафе, яке повністю займало третій поверх торгового центру.
Чекаємо зараз на наше замовлення, але в чому прикол цього кафе? Просто подивіться, які тут види.
Це просто шикарно!
Зараз будемо кушати таку піцу і зараз нам ще принесуть пасту.
Порція виглядає не дуже велика через тарілочку, але повірте, я наїлась. В перший день ми нічого особливого не робили. Ми просто прогулювались містом та розглядали всякі магазинчики. Бо поки приїдеш, заселишся в готель, розбереш свої речі, відпочинеш після дороги, пройде немало часу. І все саме цікаве ми запланували на другий та третій день. Тому підпишіться на мене, щоб не пропустити другу та третю частину блогу. А також прошу підтримати мене і поставити вподобаєчку на це відео. Мені буде дуже приємно. До речі, майже весь час, що я знімала відосики, я ходила ось так.
Я хочу в Росмані взяти собі коректор для обличчя.
Настя, може, не щас?
Блін.